Вітаю вас, шановні вболівальники, відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». Мене звати Олександр Михайлюк, і я коментуватиму поєдинок Порту Динамо Київ. Цей матч покаже телеканал «Футбол один», покаже телеканал Україна о двадцять першій тридцять, двадцять четвертого листопада, вівторок. Дивіться цей поєдинок. Що хотілося б сказати про нашу команду. Не полетіли до Португалії Домагой Віда і Микола Морозюк, але ці втрати не можна назвати якимись суттєвими. У Порту не зіграє центральний захисник Майкон. Власне, ситуація у турнірній таблиці зобов'язує київське «Динамо» ризикувати, йти вперед, забивати м'ячі, привозити очки із штадіо ду Драгао. І Сергій Ребров в останньому поєдинку чемпіонату України проти Олімпіка багатьох лідерів залишив в запасі. Не грали, ми знаємо, і Андрій Ярмоленко, і Євген Хачеріді, не грав Рибалка, не грав Кравець, тож всі вони мають зіграти вже у поєдинку проти Порту, і Ліга чемпіонів зараз є пріоритетним турніром. Тому моя ставка буде на цей матч. Динамо Київ заб'є. Вільям Хілл дає коефіцієнт на це один і сім. Тож моя ставка на поєдинок Порту Динамо Київ, Динамо більше нуль цілих п'ять десятих м'ячів. Дивіться YouTube канал Рейтингу Букмекерів, ставте лайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого.